Вітаю глядачів телеканалу «Чернівецький промінь». Сьогодні у нас в гостях Ганна Барняк, старший офіцер відділу рекрутингу та комплектування Чернівецького Т Ц К та С П. Вітаю вас, пані Ганно. Власне, хотілося б більше дізнатися про військову освіту, про те, кого запрошують нині на навчання.
Доброго дня глядачам усім. Доброго дня вам в студії. Перш за все, дякую, що запросили висвітлити таке важливе питання в нашому сучасному сьогоденні. Отож, вступ до вищих військових навчальних закладів. Перш за все, вступити до військово-навчального закладу мають права, має право громадянин України. Це є особа віком від сімнадцяти до тридцяти років, а також та, яка, в якій в цей рік виповнюється сімнадцять років, у рік вступу виповнюється сімнадцять років.
А, власне, які вимоги до кандидатів щодо навчання? Там ви сказали про те, що вступити на навчання можуть виключно громадяни України. А, окрім того, які є до них вимоги?
Звичайно, це має бути людина з повною загальною освітою. Вона має мати атестат про повну середню загальну освіту. Має, звичайно, мати достатню фізичну підготовку і має також відповідати фізичним нормам і психологічно-моральним.
Щодо якихось особливостей вступу жінок, чи є якесь там от градіювання?
Ні, немає. Дівчата вступають до вищих військових навчальних закладах на рівних умовах з хлопцями. Одна єдина відмінність при здачі фізичного випробування, скажімо так. Вони інші вправи виконують при вступі. От, далі ми поговоримо про цю особливість вступу до вищого військового навчального закладу. Основним, одним із основних елементів є, як я вже казала, відмінна фізична форма і фізична підготовленість. І одним із цих елементів основних це є здача іспиту, можна так сказати, випробування з фізичної культури. От, і При тому чоловіки, хлопці виконують силову вправу підтягування на перекладині, а також біг на сто метрів та на три кілометри. Дівчатка виконують норматив з бігу на сто кіло, на сто метрів на один кілометр, а також комплексну силову вправу, яка складається із вправи скручування та розгинання тулубу, тулубу або віджимання від підлоги.
Тобто все ж таки різні нормативи щодо...
Це так, так, хлопці підтягування на перекладині, у дівчат це є, ну, як ми кажемо, просто прес, а також віджимання від підлоги.
Угу.
Оце такі от відмінності. Ну і крос. Кілометр, у хлопців три кілометри.
Зараз, я так розумію, триває вступна кампанія, правильно? Чи розпочалася вже?
Е, ні, ні, дивіться, наразі ще не триває вступна кампанія. Вона триває так само, як і для будь-яких, ну, цивільних закладах. Тобто це десь з десятого-п'ятнадцятого липня. Але е, вступу до вищих військових навчальних закладів передує ряд заходів, які потрібно виконати. По-перше, кандидат до вступу має написати, ну, відвідати територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, а так і написати заяву на начальника, ну, на начальника Т Ц К та С П, де має вказати обрану спеціальність та вуз, в якому, ну, В В Н З, це скорочення від вищого військового навчального закладу, в якому бажає навчатися. Це найперше, що має зробити кандидат для вступу. От. І в цей момент, коли, наприклад, це вже я вам розказую особливості саме до вступу до вищих військових навчальних закладів, тобто оформленням документів, підготовкою справи, у нас так існує поняття навчальна справа, займаються саме територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. І це, це є важливо, тому що ці центри, ну, ви маєте бути за місцем реєстрації до них приписані або за місцем ведення військового обліку призовників. От. Прийшовши, відвідавши територіальний центр комплектування, кандидат до вступу отримає фахову, кваліфікаційну таку допомогу. Спеціальні люди, інструктора спрямують, скоригують, скоректують побажання кожного, враховуючи його здібності, морально-психологічні якості, бажання, і допоможуть підібрати спеціальність, підібрати вуз. Тобто здійснюється така орієнтація, військово-професійна орієнтація в цей момент. От. І тоді вже ознайомлюють з переліком закладів кандидата, з правилами умови, з правилами вступу, от, і з переліком документів, які необхідно подати. І після того дитина, кандидат, прямує до своєї мети, буде йти здавати іспити е- і готуватися, готуватися до вступу, адже навчання у вищих військових закладах – це є велика відповідальність, це є дисциплінованість, це самовіддача.
Тим паче зараз.
Тим паче зараз.
От, власне, з інформації, яку ви сказали, не можу не запитати, оскільки ви сказали, що віковий ценз від сімнадцяти до тридцяти років, оскільки у нас є, скажімо так, певний віковий проміжок для мобілізації, чи може людина, от зараз, якій виповнилось там двадцять п'ять років, аби не бути мобілізованим, а дійсно отримати вищу освіту, військову, бути готовим до, до можливих там інших військових професій, до можливих там якихось речей в своєму житті, хто не мав, не проходив строкову службу, ну, не має військового досвіду. У двадцять п'ять років він собі вирішив, що аби його там раптово не мобілізували, він не потрапив кудись в війська, там, потрапив там на два місяці на навчання, а потім е, десь вже безпосередньо на лінію розмежування. Е, чи може така людина отримати освіту от зараз в умовах воєнного стану, отримати саме військову освіту?
Дивіться, звичайно, звичайно, будь-яка особа до зазначеного терміну, зазначеного віку може отримати освіту, вищу, військову, професійну освіту. Не будемо, ну, будемо надіятися, що все це, все-таки це е, ну, не з огляду на наш час і, і, і як метод ухилянства, скажімо так. Будемо надіятися, що все-таки це через переконання, через покликання, через бажання дійсно допомогти державі, захистити її і розбудовувати в майбутньому. Будемо надіятись. Звичайно, можуть поступати і в двадцять п'ять, і в двадцять сім років. У нашій державі кожна людина має право на безкоштовну освіту. І навіть якщо ви в минулому були студентом, отримали диплом, і цей диплом ви отримали, навчаючись платно за кошти, то ви маєте право на другу освіту безкоштовну.
Якраз саме про час сказати про те, що освіта військово, у вищ... ну, навчання у вищих військових навчальних закладах є безкоштовним. А абсолютно безкоштовним для всіх.
Абсолютно для всіх.
Курсанти, тобто це студенти, аналог студентів цивільних вузів, курсанти у вищих військових навчальних закладах знаходяться на повному державному забезпеченні. Вони отримують безкоштовне житло, отримують безкоштовне обмундирування, матеріальні засоби, також медичне обслуговування, мають право на безкоштовний проїзд в громадському транспорті під час навчання, мають дві оплачувані відпустки протягом року і досить гарне, пристойне грошове забезпечення. Курсант має мінімальну стипендію в сімсот гривень. Це, скажімо так, курсант-початківець, першокурсник. Плюс обов'язкова курсантська стипендія, це така доплата дві тисячі триста. Тобто в сумі отримує курсант першого року навчання три тисячі гривень. Після успішного, успішної здачі е, сесії, якщо в атестаті, ну, в дипломі, вірніше, в заліковці буде, будуть відмінні оцінки, тоді стипендія збільшується на п'ятдесят відсотків від суми сімсот гривень. Ну, тобто додається ще триста п'ятдесят гривень.
Пані Ганно, от, власне, які ще бонуси або цікавинки можливі для тих, хто обере для себе цю професію і таки навчатиметься у вищих військових навчальних закладах?
Під час навчання курсанти мають можливість відвідувати закордонні країни з метою відвідування військових закладів, з обміну досвідом. От, їздять курсанти в такі країни, як Францію, Німеччину, у Велику Британію. Також найуспішніші курсанти мають можливість відрядження на один рік на навчання до Великої Британії.
Власне, що ще можуть, чим можуть ще займатися майбутні військові, скажімо так?
У вузах, вищих військових навчальних закладах створюються умови для саморозвитку, для проведення розумного культурного дозвілля. Є різноманітні гуртки, спортивні, інтелектуальні, а також можливість роботи в наукових гуртках.
Курсанти, які є, скажімо так, активні такі, які займаються громадською діяльністю, можуть також отримувати іменну стипендію. І це досить суттєва, досить суттєва допомога.
Чи відпускають їх кудись там на, на якісь змагання, якщо, до прикладу,
Звичайно, звичайно, при кожному вузі може бути своя спортивна команда, і, звичайно, в них теж і поїздки, беруть участь у різноманітних змаганнях. Така інформація.
власне, які терміни навчання, за скільки можна здобути от вищу військову освіту?
Вища військова навчальна освіта здобувається в термін за чотири роки. Тоді отримується з освітній професійний рівень бакалавра, вища освіта, бакалавр і звання, військове звання лейтенанта. Якщо е, бажає курсант продовжувати далі свою освіту, він навчається ще півтора роки і отримує освіту магістра. От. Ну, от такі основні терміни – це чотири, п'ять, п'ять з половиною років.
Що стосується тих, хто хоче здобути другу освіту, от, власне, ви казали про те, що е, не йдеться про людей, які там вже мають освіту, які е, вчилися не на держзамовленні, а на, на контракті, і зараз хочуть здобути другу освіту, проте військову спеціальність. Е, які для них терміни освіти?
Тут немає значення, тут не, не враховується спорідненість професій, немає значення. Тобто вступають на перший курс і навчаються повний термін. Немає значення. Має значення, якщо ви закінчили військовий коледж сержантського складу. Ми так плавно переходимо до ще одного виду навчання у військово-, військових закладах. Це такі заклади, як військові коледжі сержантського складу. Ці заклади навчають до ступеня молодшого бакалавра. І випускники по закінченню отримують звання сержант.
Далі їм потрібно.
І після цього вони можуть вступати до другого або третього, залежно від вузу. Кожен вуз має свої правила прийому, правила навчання, може вступати на другий чи третій курс вищого військово-навчального закладу. А для цивільних, на жаль, потрібно пройти повний курс навчання, тому що бути офіцером нелегко. Треба вивчитись п'ять років, аби мати професійного, висококваліфікованого спеціаліста, офіцера.
Пані Ганно, власне, в які вузи можуть вступати, хто приймає документи і на кого можна навчитися, зрештою, ким можна стати, закінчивши наші українські вищі військові навчальні заклади?
В Україні є багато військових, вищих військових навчальних закладів. І одні, один, ну, одні з найпопулярніших закладів, вони зараз у всіх на слуху, багато хто знає, багато випускників цих закладів є зараз видатними, ну, героями, скажімо, нашими. Це Академія сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, яка знаходиться у Львові. Це Харківський інститут повітря... університет повітряних сил імені Івана Кожедуба. Ми говоримо харківський, але наразі, щоб, ну, щоб знали ви, щоб знали майбутні вступники, можливо, хтось забажає, сам навчальний заклад у Харкові не функціонує. Матеріальна база перевез, перенесена, перевезена на західні регіони України. Тобто це Львів, Івано-Франківськ, заради безпеки, так, заради безпеки та збереження життя. Все продумано, враховано.
Власне, яку військово-облікову спеціальність можна здобути, от, навчаючись у цих закладах?
Ну, по-перше, це е, військові спеціальності, командні спеціальності, на яких навчають саме командирським якостям, яким навчають керуванню, управлінню військами. Це також інженерні спеціальності, це кібербезпека, зв'язок, це наші повітряні сили, льотчики, артилеристи, ну, безліч військових спеціальностей, а, по, а поряд з тим це і цивільні спеціальності. Людина, яка закінчує цей вуз, вона також отримує і цивільну спеціальність. От. Тут також є і військові журналісти, є військові юристи, є військові фінансисти. Тобто було би бажання до захисту, до любов до батьківщини, а отримати фах за бажанням можливо у будь-якому військовому закладі, тому що безліч факультетів, безліч, ну, можливостей для реалізації своїх бажань.
Чи можна на теренах Буковини десь вступити до такого закладу і навчатися, аби отримати вищу військову освіту?
Ну, на теренах Буковини, на жаль, немає, але ну, Можливо стати військовим, закінчивши кафедру військової підготовки. Ну, це вже трішечки інша тема, бо ну, ми більше говоримо про вищі військові навчальні заклади. Кафедра військової підготовки, вона в неї там дещо інші умови, то так, так, інші вимоги ми.
Інші вимоги. Власне, що перш за все треба робити вступникам, там, дівчатам або юнакам, аби зрозуміти, що дійсно це професії, які вам потрібні, які вам знадобляться в житті, і як самому зрозуміти, що, що це дійсно те, чим ти хочеш займатися?
Покликання. Це кожен має розуміти своє покликання, свої, як я вже говорила, здібності. І от саме завдання фахівців територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки допомогти, допомогти учням, молоді, адже підготовка саме до військової орієнтації, вона ще здійснюється в шкільні роки, починаючи з десятого, дев'ятого, десятого, одинадцятого класу. Наші спеціальні фахівці, інструктора відві-, організовують зустрічі, проводять таку рекламну агітацію щодо вступу до вищих військових навчальних закладах. І на таких заходах, ну, учень чи ну, школяр уже помалесенько формує своє подальше бачення, своє бажання. Також інструктора особисто контактують з, з дітьми, з, ну, по, в майбутньому це вже кандидати до вступу, скажімо, коли вони прийшли і сказали, я визначився, ви мені допомогли, десь там я колись відвідав ваш рекламно-агітаційний захід, і мені дуже, дуже то імпонує, я хочу, хочу цим займатися. І тоді вже більш детальніше працюють з конкретною особою і вже дійсно розповідають саме про е, можливості, які, який фах можна обрати, е, оцінюють здібності дитини, на що вона здатна, наскільки, ну, якщо в неї математичний склад розуму, звичайно, їй порадять йти десь в інженери, в інформаційні, скажімо, за спрямування, так. Якщо вона більш гуманітарного складу, звичайно, це журналісти військові, психологи також. Ну, тобто фахівці Т Ц К та С П допомагають, допомагають обрати саме спеціальність.
Власне, чи збільшилась кількість охочих отримати саме військову спеціальність в умовах повномасштабного вторгнення? Наскільки часто до вас звертаються от просто е, майбутні студенти, люди з вулиці з ось таким бажанням, що хочу здобути військову е, професію, оскільки це тепер престижно?
Ви знаєте, от мені дуже би щиро хотілося сказати, що так, щиро би хотілося сказати, але, на жаль, я не можу цього сказати. Дійсно, є страх. Страх не як у дітей. Діти, можливо, би хотіли, тому що от коли, саме коли я роз-, говорю про заходи, які ми проводимо, ці рекламно-агітаційні, діти дивляться, діти слухають, дітей горять очі, вони би вже, вони вже. Але дитина приходить додому і ділиться з батьками своїм бажанням. І в батьках страх. Страх в очах, війна в країні, а дитина хоче зв'язати себе з воєнщиною. Батьків страх, батьки не відпускають дітей. Тому і навіть тепер я хочу сказати і хочу попросити, щоб батьки все-таки зважили і дозволили діткам, і підтримали їх, тому що війна закінчиться, у нас буде квітуча, перспективна країна, і саме військові це, ну, це буде еліта, це будуть люди, які, ну, дійсно будуватимуть нашу країну, які її, ну, розбудовуватимуть, які примножувати. Ну і надалі захист, гарантуватимуть захист нашої країни. Ну, тобто діти – це наше майбутнє.
Пані Ганно, ми з вами до ефіру встигли трошечки поспілкуватися. Ви сказали, що ви також отримували військову, військову освіту. Власне, розкажіть власним прикладом, що вас наштовхнуло, чому все-таки вирішили стати військовою і чому, на ваш погляд, це було правильним рішенням?
Е, ну, чесно сказати, е, мені подобалась форма. <laughs> Мені подобалась форма і дисципліна. Я знала, що армія – це є дисципліна. Е, і мені це завжди подобалося. І, звичайно, коли я вже стала курсантом, то це бажання стало більш глибинним. Звичайно, я вже і е, ну, знала, для чого я, знала, для чого я в армії, знала, які від мене вимоги будуть, до мене будуть вимоги.
І знала, що я маю віддавати державі, віддавати оточуючим і бути прикладом. От. А тако, таких прикладів, наприклад, особистих в мене немає, в мене нікого немає військових у сім'ї. Потім мені подобалося, ну, усвідомити, що це буде гарне місто. Я з Вінницької області, і мені дуже подобався Львів. Дуже подобався Львів, і я мріяла десь там бути <laughs> і споглядати. І моя мрія втілилася в тому, що я вступила до Львівського військового інституту. Так називалася раніше академія теперішня. Це був Львівський військовий інститут при Національному університеті Львівська політехніка. Тепер це академія сухопутних військ.
Не шкодуєте?
Ні, жодного дня, жодного разу. Ні.
Користуючись нагодою, можете звернутися до наших телеглядачів, ще раз наголосити на тому, чому навчання в вищих військових навчальних закладах – це престижно, це класно, і чому для себе потрібно обирати таку професію і йти такими кроками, адже ми розуміємо, знову ж таки, що війна закінчиться, що професія військового буде а, дуже престижною, дуже класною, і тому, напевно, зараз саме час зробити свій вибір у, саме у цьому напрямку.
Перш за все, так, важливо усвідомити, що ви є вагомою частиною суспільства, тому що армія – це, це одна із основних ланок в державі на сьогоднішній час і на майбутнє також. Це є можливість зростання кар'єрного, особистісного, адже військовий – це є відважна, дисциплінована людина, здатна до подвигів, для, до самопожертви заради своєї батьківщини, заради миру, заради майбутнього батьківщини.
Я вам дякую за цікаву розмову. Всім охочим, хто мріє про професію військову, хто ще не наважується, хто хоче переконати своїх батьків про те, що ну, дійсно це важливо, це правильно, прошу, звертайтеся до обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Пані Ганна завжди вам допоможе, більш детально розкаже, відповість на всі ваші питання, які би стосувалися саме ось цієї освіти. Вам гарно дякую за цікаву розмову. Нагадаю, сьогодні у нас в гостях була Ганна Барняк, старший офіцер відділу рекрутингу та комплектування Чернівецького О Т Ц К та С П. Дякую, що були з нами. Побачимось!